Це відео про фільтри на шахматці в EstOffice, як вони працюють і як з ними працювати. Але перш ніж ми розпочнемо, невеличкий ліричний відступ. Багато хто з вас знає, що ми самі вихідці з відділу продажів великого харківського забудовника, у якого не один, не два і не три, а набагато більше ЖК в портфоліо і в одночасному продажі. Тож, коли ми створювали EstOffice від першої версії, ми закладали концепцію наскрізного пошуку. Ми хотіли зробити так, щоб натисканням однієї кнопки ми одразу бачили відповідно до запиту клієнта пропозицію по всіх ЖК з нашого портфоліо. І, власне, з першої версії це працює. А як саме? Давайте подивимось в демонстрації, тож перемкнемося в інтерфейс EstOffice. Отже, ми в розділі «Шахматка» подивимось, як фільтри працюють наживо. Перш за все, давайте приберемо, сховаємо продані юніти, вони нам не потрібні в даному випадку. Ну і скористаємось якимось простим фільтром. Змоделюємо ситуацію, нам телефонує людина, яка цікавиться двокімнатними квартирами. Ми натискаємо швидкий фільтр двокімнатних квартир і бачимо, що на шахматці відбулася фільтрація. Підсвітилися двокімнатні квартири, які є в наявності і позначені зеленим кольором, і які заброньовані, бо ми теж можемо їх запропонувати, і, можливо, бронювання буде знято, то нам буде одразу зрозуміло, кому наступному цю квартиру пропонувати. Можемо в процесі консультації клієнта його зорієнтувати по цінам. Ось бачимо, там, що у нас двокімнатні від 1,1 до 1,3 мільйонів гривень. Можемо проконсультувати по площі від 56 до 63 в першій секції, 68-67 у другій секції, на п'ятому, на четвертому поверсі наявні квартири. Бачимо також в третій, четвертій і так далі. Але для того, щоб не прокручувати, не проскролювати основну сторінку з шахматкою, ми можемо скористатися боковою навігаційною панеллю, де теж можна побачити, скільки в кожній секції знайдено 100% співпадінь. Це буде перша цифра. Якщо на неї навести, то ви побачите, що тут з'являється напис «Точний збіг». Отже, в першій секції 7, в другій 5, в третій 3, ну і загалом по нашому ЖК Парксайд в першій черзі в нас аж 35 точних збігів і 3 близьких. Що таке близький збіг? Це ось ці юніти, які не позначені кольором, але більш контрастні в порівнянні з юнітами, які не потрапляють в фільтрацію. Бачите, ось ці юніти, їх ледь-ледь помітно. І вони також окремо позначені такими пунктирними лініями. А чому ці юніти потрапили в близький збіг? Тому що в проєкті ЖК Парксайд в нас є двокімнатні площі 68-67 метрів, і, відповідно, ми будемо підсвічувати юніти, які в межах 10-15 метрів. Ну, зазвичай, здебільшого, в межах 10 метрів в більшу або в меншу сторону. В даному випадку 68 і 75 – це так звана апроксимація в більшу сторону, і тому ми підсвічуємо ці юніти, бо є сенс їх пропонувати. Різниця в ціні вартості таких юнітів буде невелика, а задоволення клієнта від проживання в двокімнатній чи в трьохкімнатній буде набагато більше. Більш того, на трьохкімнатні квартири зазвичай ще і ціни бувають більш приємними, тож чому б не запропонувати клієнту апгрейд з двушки до трьошки. Що ще ми можемо побачити в боковій навігаційній панелі? Ми можемо побачити і по іншим проєктам забудовника, які є точні співпадіння і наближення. Ось бачимо, в ЖК «Континенталь» в першій черзі 13 є співпадінь, є точні і наближені співпадіння в ЖК «Петровський», є в ЖК «Перший» 100% співпадіння і наближення співпадіння. Давайте перемикнемося в один ЖК і подивимося, як там все це відображається на шахматці. Отже, при перемиканні між секціями фільтри зберігаються, допоки ви їх не скинете, і будуть триматися в пам'яті, навіть якщо ви перейдете з шахматки в якийсь інший розділ. Знов-таки, потрапляючи на шахматку ЖК «Перший», ми бачимо, що вже підсвічені двокімнатні юніти, бачимо їх площу, можемо подивитися їх ціну за необхідністю. І ми бачимо всю-всю-всю підсвічену пропозицію. Так само бачите 72-метрові квартири, трьохкімнатні, такі ось компактні, ми теж підсвітили, тому що вони наближені до 66 метрів і, відповідно, потрапляють в ось цю апроксимацію плюс-мінус 10 квадратних метрів від запиту клієнта. Також ви можете звернути увагу, що у нас підсвічені сині юніти, це ті, що на перепродажі. Тут справа в тім, що юніти, які в перепродажі, вони загалом не приймають участі в пошуку, вони ось тут в пошуковій відповіді, яка рахує кількість точних і наближених співпадінь, не будуть враховуватися, але щоб їх не губити, на прохання клієнтів ми їх підсвічуємо в будь-якому випадку, коли ви вмикаєте будь-який фільтр. Тому якщо ви увімкнули фільтр двокімнатні, побачили сині юніти однокімнатні, не дивуйтеся, це просто, щоб ви на них звернули увагу. В загальному пошуку, в загальній статистиці вони не беруть участі, бо вони не є пропозицією компанії, це перепродаж від першого власника, який заходив, припустимо, на котловані. Перемкнемося назад в ЖК Парксайд і давайте спробуємо якийсь інший фільтр застосувати, але перед цим питання, яке у вас може виникнути, як скинути фільтр. Є два варіанти. Перший варіант – натиснути кнопку «Скинути фільтр», яка з'являється біля кожної секції для зручності, або ж просто відімкнути фільтр зверху. Покажу, як працює і так, і так. Коли ви вимикаєте фільтра, то у вас з'являється кнопка «Link» для того, щоб поділитися публічним посиланням на конкретну секцію з вашим клієнтом. Як це працює, буде показано в одному з наступних відео. Тепер, які ще є варіанти фільтрації? Ви можете задавати фільтри по вартості від до, за площею від до, за поверхом і за потреби навіть за ціною квадратного метра. Щоб з'явився цей фільтр, треба натиснути на кнопку з трьома крапками. Відповідно, особливість фільтра за квадратний метр, він завжди буде фільтрувати і рахувати в валюті компанії. Бачите, для даного аккаунту це Американський долар, відповідно, ви не можете тут перемикати валюту, а треба задавати ціну квадратного метра саме в доларі. Що таке валюта компанії? Це та валюта, в якій рахується внутрішня статистика, ну і яка прийнята за основну в рамках аккаунту. Хоча при цьому, як ви бачите, юніти можуть мати вартість і в гривні, і в доларі в даному випадку. І є фільтр для вартості або ж в гривні, або в доларі. Давайте, припустимо, ми хочемо знайти однокімнатні квартири вартістю до 35 тисяч доларів. Вбиваємо відповідні фільтри і бачимо, що система одразу ж перемалювала шахматку. Ми бачимо, що точних співпадінь для першої секції у нас лише 3. Це позначено в боковій навігаційній панелі, і ось вони ці співпадіння. 34,8 в даному випадку це до 35. Все, що вище 35, 37, буде або не позначатися, зникне взагалі, або в межах, знов-таки, певної апроксимації буде підсвічуватися і показувати. Давайте клацнемо на якийсь юніт, подивимось, яка тут його вартість. 28 і 210. Тут також хочу звернути вашу увагу ще на одну особливість. Ось, припустимо, в нас є юніт за 1,3 мільйони гривень, двокімнатна квартира. Якщо ми сюди клацнемо, то ми побачимо, що її поточна вартість перерахована. Це 30 тисяч доларів, і, по ідеї, вона має потрапляти ось в цей фільтр, але, звертаю вашу увагу, ми шукаємо тільки однокімнатні. Тому система вам підсвічує двокімнатну за 30 тисяч, хоча вона і не відповідає вашому точному запиту однокімнатні до 35 тисяч. Таким чином, як ви бачите, система вам допомагає і підсвічує ті юніти, які теж варто пропонувати, ось які потрапляють в фільтр до 35 тисяч. Ну, якщо ми промотаємо вниз, ми бачимо, що частина юнітів підсвічена більш яскравим кольором, частина просто підсвічена як наближене співпадіння, ну і так це працює, власне, і далі. До речі, дивіться, ось в цього юніта прописані всі площі, житлова площа, площа кухні. Про всяк випадок звертаю вашу увагу. Іноді ці параметри не заповнюються в системі, тим не менш, їх можна завантажити і вони будуть завжди під рукою. Знов-таки ми бачимо, що схожа пропозиція з вказаними фільтрами є у нас і в інших ЖК. В ЖК перший у нас, наприклад, аж 29 точних співпадінь і 75 наближених збігів. Знов-таки ми можемо перемкнутися і подивитися конкретні секції, запропонувати конкретні юніти нашому клієнту. Ну і припустимо, давайте додамо ще один фільтр. Клієнт каже, що він не хоче розглядати квартири нижче третього поверху. Додаємо фільтр по поверху від і бачимо, що ще певна частина наших юнітів з пропозиції зникла, але залишилася підсвічена як наближене співпадіння. І, відповідно, у нас є два тепер тільки юніти, які потрапляють під запит клієнта, і вони, власне, тут відображаються. Ще одна важлива особливість EstOffice – те, що менеджери можуть використовувати для фільтрації на шахматці, у тому числі і статуси юнітів. Давайте покажу, як це працює. Отже, налаштування статусів відбувається по натисканню на ось цю кнопку з написом «Статуси».
Відповідно, з'являється панель, в якій можна позначити галочкою ті статуси, які ми хочемо, щоб підсвічувалися на шахматці. І давайте, припустимо, змоделюємо ситуацію. Мені не цікаво, щоб підсвічувалися юніти, які заброньовані на 7 днів. Відповідні зміни внесли, і тепер, якщо ми застосуємо хоч один фільтр, давайте це покажу на прикладі трикімнатних квартир. Бачите, трикімнатні підсвічення заброньовані, і це означає, що вони в статусі бронь на 3 дні. Бронь на сутки, яку ми теж бачимо. А ось цей юніт, він вже не позначений, тому що в даному випадку він заброньований на 7 днів. А ми ці самі 7 днів вимкнули з фільтрації. Так само ми можемо придбати, припустимо, бронь на добу. Повертаємось до фільтрів і бачите, в даному випадку в нас тільки один юніт з статусом бронь на 3 дні підсвічується. Так само можна робити і з, припустимо, юнітами, які не в продажі. Давайте, припустимо, я хочу, щоб мені при фільтрації показувало в тому числі бартерні юніти. Додамо їх і відфільтруємо по однокімнатним квартирам. Як бачите, майже всі однокімнатні з статусами категорії не в продажі, от, припустимо, відкриємо цей юніт, да, не продавати. Вони приховані, але один підсвічений і є таким більш яскравим. Це тому, що у нього статус бартер, і, відповідно, при задаванні статусів певних в фільтрацію, ви у тому числі і побачите це по іншим секціям. Коли це може бути в нагоді? Припустимо, у вас є статус не в продажі для юнітів, які приховані для другої черги продажів або якихось наступних. Але при цьому ви можете фіксувати інтереси за ними і пропонувати їх клієнтам, в тому числі, щоб повідомити, коли вони відкриються до продажі, конкретного клієнта гарячого на бронювання цієї конкретної квартири. Таким чином, ви можете легко адаптувати фільтрацію на шахматці під свої потреби. Ну ось про фільтри загалом і все. Якщо виникнуть питання, ви знаєте, до кого звертатися, мої контакти будуть в описі під цим відео. Ну і в наступному відео я покажу вам, як користуватися і як ділитися з вашими покупцями публічним посиланням на шахматку для того, щоб вони могли самостійно обрати той чи інший юніт і зробити запит на бронювання. Якщо цей лід вже буде в системі, то цей запит на бронювання прилетить на відповідального менеджера і його буде нотифіковано відповідно електронним листом про цю дію. Далі достатньо буде лише сконтактувати з цим клієнтом, отримати підтвердження бронювання і зробити бронювання на цього ліда цієї квартири.